Ця рука постраждала під час нашої поїздки до Аризони. Мій лікоть опухший. Укус оксамитової мурахи і тарантула яструба. Та! М-м-м! А! Це гірше, ніж укус алігатора. А-ха-ха! У нас тут польове лікування. Спочатку я підставив свій лікоть, тож він зазнав найбільшої шкоди. Ну і авжеж я травмував своє плече. На щастя, я не вивихнув його, але можу впевнено сказати, друзі, вранці буде добряче боліти. Ну що ж, зграя койотів, сьогодні ми отримали урок. Коли ви знаходитесь у дикій природі, запам'ятайте, ніколи, ніколи не стрибайте по скелях. Бо якщо неправильно приземлитися, то можна впасти майже з п'яти метрів, якщо не більше. І отримати серйозні перев'язки або ж, можливо, навіть загинути. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, зустрінемось наступної пригоди. Ну що, треба трохи льоду.
Ти в халепі.
Озираючись на це майже трагічне падіння, можна сказати, що я отримав цінний урок. Зовсім не обов'язково стрибати по скелях, щоб зробити наші епізоди цікавішими. Тож в майбутньому не потрібно дивуватися, якщо побачите, що я ходжу, а не стрибаю навколо.